Honor is my new
До цього заходу ми йшли достатньо довго, тому що ідея популяризації товарів легкої промисловості, які виробляють на Полтавщині і не лише на Полтавщині, а й в Україні, вона з нами йде досить давно. Досить давно. Вже 4 роки поспіль ми робимо різного роду спільні заходи, спільні з агенцією моди і спільно з Асоціацією бізнесу Горішніх Плавнів. І, скажімо так, вони відбуваються не лише в Україні, а й за кордоном. Тому ми побачили, що можливо робити популяризацію наших виробників за кордоном таким чином. Тобто, коли показ моделей буде відбуватися не лише в Україні, а буде відбуватися і за кордоном, і ми зможемо допомогти нашій легкій промисловості робити експортно орієнтовну економіку.
I've been true, I've been loyal. I'm holding my honor of the total destroyer. In the void and the rumble, on the ashes of tumble, might be hitting with sorrow, but my honor won't crumble.
Як ніч розсипле зорі, і теплий легіт вже затих, зіграй же на повторі, зіграй на струнах золотих. Грай, музико, грай, лей мелодій клай, сім'я й wanna feel the space running through my veins. We ain't the same. Don't stare, I'm just a man of many legends. A nightmare is the only glimpse you see for
Ми Мали 17 заявок, вони всі прекрасні, чудові, креативні, з новими творчими креативними ідеями. І приємно те, що рядом із бізнесом, з великими виробничими підприємствами Полтавщини у нас є абсолютно нові імена, тому що якраз цей конкурс і працює для того, щоб ми нових дизайнерів, нових модельєрів могли просувати на ринок нашої модної індустрії. Це найбільш, мабуть, благодатна нива, яку можна презентувати за кордоном. І сьогодні це вже урочиста така церемонія нагородження і підведення підсумків. Інтрига буде попереду, краще з кращих є, але вони всі прекрасні роботи, які нам ми отримали.
Don't stare, I'm just the one of many that you stare. Nightmare, it's the only glimpse you see for those who dare. Not fair, when somebody's used to waking up in blair. Don't swear, 'cause you never really, never bloody cared. Is it holy falling for a fueling up the flame? Only one in the wicked game. We ain't the same. Body's used to waking up in blair. Don't swear, 'cause you never really, never bloody cared.
Колекція майстра народної творчості Наталії Свиридюк. Нагороджується ФОП «Перлина стилів» за дизайнерську колекцію «Трикотажні вироби Перлина стилів».
Нагороджується дизайнерська колекція «Квітка перемоги» Геєць Інеса, торгова марка «Гетц». Дизайнерська колекція «Трипільська муза», автор Юлія Жук, бренд «Виток». Виток. Просимо отримати почесний диплом та грошову нагороду у розмірі 20 тисяч гривень.
Вітаю всіх! Я дуже дякую всім за таку підтримку мою. Дякую організаторам за такий чудовий захід. Такі конкурси вкрай необхідні в такий складний час. Дякую за підтримку українського виробника, українських брендів, за те, що надаєте таке натхнення і допомагаєте нам вірити в нашу перемогу і в наше майбутнє Україну. Дякую. Слава Україні!